Всім привіт, народ! Непланове відео, не планував виходить в ефір. Не було в мене настрою, так як один чорноротий, чорножопий, коротше, херезна, мені його і спортив. В общем, е, хочу поділитися з вами радісною новиною. Жнива в нашому господарстві завершено. Змолотили ми останні чотири гектара демополя, де в нас посіяна була еліта і перша репродукція. Як ви можете бачити, по забарвленню стерні і по масі, яка ззаді мене, врожайність не більше трьох тонн. Більше трьох тонн фізично, логічно не може бути. Чому? Тому що сіяна з добривами, був фунгіцид, внесена селітра, а не КАС. Сроки посіву пізні, не в вересні, а в кінці жовтня. Тому фізично ця пшениця не може дойти рівня п'ять плюс тонн. Тому така маленька врожайність. Це один момент радісної новини. І другий момент, що пшениця тільки дозбиралася, пшениця ще лежить в складу, зараз вестиму КАМАЗом. А орендну плату всі наші пайовики, які в оренді в нашому господарстві, вже, мабуть, неділю, може днів чотири, днів, днів п'ять-шість назад отримали орендну плату в повному розмірі. Тому, тому можете е, мене вітати з закінченням жнив, все порядок. Хоча ж нас, е, настрій з'явився, а то зранку ну, не було його із-за одного пропі. Так що дякую за увагу. Виходжу в ефір з коротеньким відео. Всім пока і, звісно, все буде Україна. Допомагаємо нашим Збройним силам України, які дають нам можливість працювати в нашому направленні. Дякую всім за увагу.